Газова катастрофа позаду. У республіку надійшов газ. Тепло у багатоповерхівки. Приватний сектор після візиту газовиків. Знову за парти. Діти повернуться у школи, коли навчальні заклади прогріються. Електроенергія від сонячного світла. У Придністров'ї розробляють стратегію розвитку енергетики. Придністров'я знову з газом. Постачання блакитного палива відновили з 1 лютого. Тепло повертається насамперед у будинки придністровців, лікарні, інтернати, школи та дитсадки. Там батареї прогріються за кілька днів. Про це сьогодні говорили на засіданні оперштабу.
Сейчас потихонечку вот все стабильно.
Зараз поступово усе стабільно відновлюється. Люди це відчувають. Тепло йде в будинки, потрібно запускати дитсадки, школи, усі навчальні заклади, систему малого бізнесу тощо. Запуск цієї енергосистеми розпочали практично відразу, доповів перший заступник голови уряду Сергій Оболоник. У більшості міст і районів вдалося запустити опалення. ГРЕС у Дністровську перевели на газ. Там запаси вугілля були вже майже на нулі. Завдяки цьому вже в суботу вдалося відійти від віялових відключень світла.
Мы планировали выйти к началу воскресенья на 30 градусов в системе, к концу начала понедельника на 50, но на сегодняшний день у нас уже поднята температура на 60 градусов.
Ми планували вийти до неділі на 30 градусів у системі, до ранку понеділка на 50, але на сьогодні у нас уже піднято температуру до 60 градусів. Тобто вдалося дуже успішно провести роботу з запуску котелень.
Удалось очень успешно провести работу по запуску котельных.
Тепер система вже стабілізуватиметься і температура підніматиметься.
Теперь система будет уже стабилизироваться и температура будет подниматься.
Ми пішли навіть з випередженням. До приватних будинків газ планують пустити до кінця тижня. Співробітники газової служби мають обійти кожне домоволодіння. Господарі на цей час мають бути дома.
На сегодняшний день
На сьогодні за абонентами приватного сектора в містах пущено газ у 2700 із 20 тисяч.
газ за воскресенье 2700
У сільських населених пунктах газ подано майже в 9 тисячам абонентів із 46 тисяч.
20.
Найбільш важка ситуація у Дубосарах та Григоріополі, там бракує фахівців.
По сельским газ подан
Як тільки по інших районах у нас робота буде закінчуватися, ми перекинемо усі сили та ресурси персоналу на ці два райони, щоб теж прискоритися.
8 из 46. Ну, при подобном темпе нам удастся неделю уже.
Усі працюють без перерви, без вихідних, і вдень, і вночі. Усі лікарні перевели на газові котельні. Прийом пацієнтів розпочнеться, коли температура у приміщеннях досягне 18-20 градусів. Поліклініки працюють без змін. У сільських амбулаторіях та ФАПах прийом розпочнеться з вівторка. Їх підключать до котелень.
31 день газової катастрофи вже позаду. До республіки надійшов газ. Його купують коштом європейського гранту. Допомога від ЄС – це 30 мільйонів євро, 20 мільйонів на газ для Придністров'я та 10 на електрику для Молдови. Однак це рішення тимчасове. Цих обсягів вистачить лише на 10 днів. Піде він на опалення будинків, шкіл, садів, лікарень. Сьогодні президент наголосив на подальших перспективах газопостачання.
Впереди ждет огромная работа нас.
Попереду на нас чекає величезна робота. Цей газ на 10 днів. Тепер треба виходити на укладення контрактних зобов'язань із компаніями, які нам поставлятимуть газ. Ми його оплачуватимемо з того кредиту, який надає Росія. Питання непросте. Треба постійно бути в роботі, щоб ми плавно перейшли в наступний етап теплопостачання у Придністров'ї. Перемовини з придбання російського газу наразі продовжуються. Тирасполь – четверта котельня. Газовики відкривають вентилі і подають газ. У котлах починають нагрівати воду.
По всем республике, по всем котельным.
По всій республіці, по всіх котельнях знімають пломби газовики і наші співробітники. Відкриваємо засувки для подачі газу, далі розпалювання котелень. Поки що поставлене завдання у великих містах запустити котельні, щоб до ранку вже не брати мінімальний температурний режим, ліквідувати якісь позаштатні ситуації. За місяць мережі остигли до 8 градусів. Тепер їх потрібно нагріти до 50, щоб не було аварій, на це піде кілька днів. За добу можна піднімати температуру лише на 10 градусів.
Мы с августа месяца заполняемся.
Ми із серпня заповнюємося, запускаємо, стравлюємо повітря, циркуляцію набираємо. Протягом 3 місяців ми готуємо мережі до опалювального сезону. Ми зараз тільки подаємо параметри за температурою та набираємо її. Тому тепло буде у кожному будинку. Ця котельня забезпечує теплом майже весь Тирасполь від Західного до РКЛ. Це близько 900 будинків. Операторська тут є основний щит управління. Перевіряють температуру, тиск і дані, що показують роботу котла. Тут тиск води, температура та витрати газу.
Температура, которая нагреется в котлах.
Температурі, яка нагріється в котлах, аби зробити коло по наших мережах, потрібно орієнтовно 2 години. Температура, яка буде плавно підніматися в котлах, вона проходитиме через 2 години у наших споживачів. Спочатку опалення для будинків, шкіл, садів, лікарень. У багатоповерхівках воду з батарей не зливали, її залишили в системі, щоб тепло в будинки прийшло якнайшвидше. До речі, у Тирастеплоенерго кажуть, що гаряча вода буде не відразу. Спочатку тепло для країни.
Як тільки прогріють школи, учні повернуться за парти. Про це президент Красносельський сьогодні говорив на оперативній нараді. До навчання офлайн повернуться усі, але не одночасно. Усе залежатиме від температури у класі, пояснив президент.
Давайте не будем здесь поступать.
Давайте не робитимемо тут командним способом. У середу і всі за парти. У міру прогрівання шкіл. Є певні норми, які визначає санепідемстанція, а не президент і глава. І коли цих норм вже дотримано, щоб діти зайшли до нормальних теплих шкіл. Наразі до школи ходять лише діти із Дністровська. Там не відключали опалення, була гаряча вода. І учні другої школи у Кам'янці. Завдяки новій котельні там тепло. Інші навчаються онлайн. Вчителі та викладачі насилають відеоуроки та завдання. Діти виконують їх вдома. Напередодні на брифінгу президент сказав, сам чекає, коли онуки зможуть повернутися до школи та дитсадка.
Очень хочется увидеть полные школы.
Дуже хочеться побачити повні школи з дітьми, дитячі садки з дівчатками та хлопчиками. У мене старший онук ходить до школи. Дочка ходить до школи, онук у дитячий садок. Я хочу їх повернути туди. Нехай вони будуть там, у своєму дитячому соціумі і радітимуть життю. Тепло до школи вже надійшло, але за місяць класи та коридори встигли остигнути. В середньому температура менше 10 градусів. Діти за парти повернуться, коли стовпчик термометра підніметься до нормативних 20-22 градусів. Тирасполь – 9-й дитячий садок «Ластівка». Ще минулого тижня був без опалення та з віяловими відключеннями світла. Сьогодні все по-іншому. Світло не вимикають і батареї теплі.
Я трогал батареи и сказал, что можно теперь в садике завтра спать.
Как вы сейчас в садик ходите? Во сколько забирают родители?
В обед.
А тебе бы как хотелось?
А мне хотелось, чтобы когда мы поспали, покушали и нас забрали.
Цей дитсадок один із чергових у Тирасполі, працює лише до 2-ї години дня. Відвідує його понад 150 малюків. Вони прийшли сюди з інших дошкільних закладів, які на час надзвичайного стану довелося закрити.
Мы работаем.
Ми працюємо з 8 січня в режимі скороченого часу, працювали в режимі віялових відключень. Було важко, кухні доводилося приходити з 4-5 години ранку, готувати сніданок і обід, накривати все. В принципі, діти отримували повноцінні сніданки та обіди. Ми справилися, навіть у такий складний час колектив спрацював. Було складно. Спочатку температура була від 12-14, поступово дійшли до 16 градусів. Сьогодні 18-19.
Хоча батареї потепліли, обігрівачі тут ще не вимикають. Коли будівля прогріється, дошкільний заклад повернеться до звичного режиму роботи, так само, як і решта установ. Малюки врешті, як і їхні батьки, з нетерпінням чекають, коли знову повернуться до рідних дитсадків. Придністровці тепер можуть ввозити для себе сонячні панелі без сплати мит та податків. Таке рішення ухвалив уряд. Головна мета – розвиток альтернативної енергетики у Придністров'ї.
Мы должны предоставить.
Ми маємо надати всілякі преференції для безперешкодного ввезення та можливості встановлення сонячних панелей і використання сонячної енергії. Президент доручив розробити стратегію розвитку енергетики. Над нею працюють. У планах у Придністров'ї збудувати електростанції, які вироблятимуть енергію від сонячного світла. Це доступна електрика для людей та підприємств. Інвесторам, які реалізують такий проєкт, нададуть пільги. Наприклад, звільнять від земельного податку на 5 років. А фахівців із обслуговування таких станцій планують готувати у Придністров'ї. Олена із Тирасполя. У січні вона заплатила за світло майже вшестеро більше, ніж минулого місяця.
Смотрите, вот в декабре мы оплатили.
Дивіться, ось у грудні у нас було приблизно 300 кВт електроенергії. Заплатили за це лише 186 рублів. За січень 1300 кВт. Вийшло понад 1000 рублів. Загальна сума досить велика. Раніше ми центральним опаленням грілися, нам цілком вистачало. В усіх кімнатах було тепло. Надія Баркар мешкає одна у двокімнатній квартирі. На початку року діти подарували камін, включала його на кілька годин на день, аби хоч трохи прогріти кімнату.
24-й год, декабрь месяц.
24-й рік, грудень місяць. Ось електроенергія 37,80. Бачите, виходить удвічі в мене вийшло більше електроенергії, ніж у грудні. Надія пенсіонерка. Раніше понад 90 кВт за електроенергію платити не доводилося. Цього місяця заплатила за 150.
У меня там еще одна комната, там.
У мене там ще одна кімната, там було градусів 10-12, звичайно холодно. Якщо ось йти телевізор дивитися, у мене там він, то я, звичайно, вмикала, переносила туди камін. Січневі рахунки за комунальні послуги можна поділити на кілька платежів та виплачувати до кінця року без штрафів та пені. Програму підтримки населення запропонував президент. Її ухвалили у Верховній Раді. Ось так виглядав ранок кожного жителя багатоповерхівки. Люди раділи теплу. Ось так повертали його жителям Дубосар. А це вже кадри із сіл Григоріопольського району. Усі вихідні тепловики ходили будинками, подавали людям газ у плити та котли. А мешканці тим часом знімали відео, як прощаються з обігрівачами.
Мне огня, чтоб я пошел дальше.
Сонные закаты поет мне.
Пенсіонери Пучкови з Рибниці не відлипають від батареї. Тепліти вони почали ще в суботу ввечері. Сьогодні прибрали каміни. У квартирі вже понад 20 градусів.
Позвонила дочка с Тирасполя, говорит,
Позвонила донька з Тирасполя, каже: «Мамо, доторкнися до батареї». Я кажу: не може бути, торкаюсь, вони такі вже трохи теплі. А потім з кожним разом підходжу і прямо чіпаю спеціально, без опалення, і ці калорифери не рятують. Вмикаєш, вимикаєш, тільки кисень з'їдає. По-перше, в ліжко можна лягти вже в нормальному вигляді, в піжамі, нічних сорочках, а то спали навіть у шапці, настільки було холодно. Сьогодні в Ольги перше тренування з йоги. Через холод їх не було, а на батарею насамперед повісили прання. Це та сама шапка, в якій ходила у квартирі.
говорю, господи, наконец-то я уже.
Я кажу: Господи, нарешті вже, у нас на балконі прання сушилося, сушилося, квасилося, а ту заносиш уже в квартиру. Вчора теж слухала нашого президента і раділа, що скоро і воду гарячу дадуть. То взагалі буде казково. Спочатку світло, у нас головне зі світлом, тому що приходиш з роботи темно, або навпаки, вже вранці збираєшся, ще темно, ні поголитися, нічого. Газ і сьогодні продовжують подавати. Головне пам'ятати мешканцям приватних будинків. Відкривати крани самостійно не можна, все мають робити фахівці. Вам потрібно лише дочекатися їхнього візиту. Емоційна та моральна напруга. Так Вадим Красносельський охарактеризував стан свій, чиновників і всіх людей у січні. На брифінгу президент ще раз нагадав, як у Придністров'ї готувалися до можливої кризи, і подякував усім, хто продовжує працювати в режимі надзвичайного стану.
Работали все. Работали.
Працювали всі чітко, всі фахівці дуже велику роль відіграли, енергетики, тепловики. Вдень та вночі працювали у найскладніших умовах, аварії були тисячами, це відбувалося щодня, відбувається зараз, але люди були на своєму робочому місці, на своїх місцях і вдень, і вночі, аби стабілізувати роботу системи. Працювали кол-центри, кожне звернення розглядалося, аналізувалося, вівся електронний облік, і ми стежимо за виконанням кожної заявки, яка надходить. Це важливо. Не просто прийняв дзвінок, а проконтролював, побачив зворотний зв'язок. Окремо президент Вадим Красносельський подякував людям за розуміння та терпіння.
Как бы ни было сложно, когда человек видит заботу,
Як би не було складно, коли людина бачить турботу держави і опирається на неї, їй легше, вона бачить підтримку та йде вперед. Так само і я бачу зворотний зв'язок, я спираюся на людей, бачу рішення та йду вперед. І ось це згуртовування народу та влади за січень стало більш відчутним. Я вдячний придністровському народу, що пройшли це випробування. Підемо далі, життя триває і тече своєю чергою. Газу, який надійшов до Придністров'я єврогрантом, вистачить на 10 днів. Далі потрібен повноцінний договір з доставки за рахунок російського кредиту. Над ним працює угорська компанія.